Які події чекають на українців у березні?
Північна Корея бере активну участь у війні проти нас, забезпечує п'ятдесят відсотків потреби боєприпасів для рашистів, заявив Буданов. Так, питання яке тут напрашується? Коли е, Північна Корея піде, піде що? Піде під землю, да, під воду, багато чого може трапитися. Північна Корея, наскільки далі вона буде спонсорувати е, тих підарів, і як потужно це буде відбуватися? Боже, які гарні новини. Значить, ці північно-кореянські люди, якщо можна так сказати, вони вже уклали угоду з рашистами на найближчі років двадцять, а то й тридцять. З приводу співробітництва у різних галузях і в оборонній сфері також. Але коли двічі зміниться влада, або там, або там, похеру, хоч, хоч там, хоч там, ну, головне, щоб якнайшвидше. І коли настане мир, тоді жителі Північної Кореї, вони дуже сильно розчаруються в рашистах, що вони не такі сильні, що вони не такі могутні, що вони все ж таки пішли на цей мир. І от тоді їх співробітництву прийде кінець. Амінь. Що тут ще додати? Поїхали далі. Курська операція через шість місяців не втратила свого значення, заявив Сирський. Значення вона не втратила. Це ми будемо з вами бачити після переговорів, після угоди, після того, до чого домовляться, що на що міняти. І, до речі, це не єдина задача, для чого нам потрібна Курська Народна Республіка, а іншу задачу я вам і не скажу. До Києва приїхали президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн та президент Євроради Антоніу Кошта. Загалом сьогодні до України прийдуть тринадцять, ми це з вами бачили. І бачили, що це буде, що нам з того буде, таке питання дивилися. Що тут цікаво?
Надалі підтримка нам з боку Євросоюзу. Страшно людям, паніка у них. І надалі підтримка нам зі Штатів. Також дивилися, але тут порівняння хочеться. Нікуди вони не дінуться, Штати. Це також триста п'ятдесят чотири рази ми вже з вами це знаємо, цю інформацію. А що ж Євросоюз? Що там буде відбуватися? Оборонку вони хочуть посилити. Щось вони згадали на третю річницю повномасштабної, що може бути загроза для них від рашистів. п'ятсот гривень донат. Дякую, молодці. І ще п'ятсот гривень донат. Красавчики. Я вами пишаюся, народ. Кожного разу, кожного ранку, коли прокидаюся, дивлюся рахунок на картці і коли оплачую по листу запиту, що потрібно нашим захисникам, я вами пишаюся. Так, значить, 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 значить. Щось посиплеться Євросоюз. Хм. Хто куди бігтиме? Щось так, щось прям така паніка на найближчі три, три роки, паніка в Євросоюзі така нехила. Хм. Цікаво. Цікаво, але потім будемо з цим розбиратися. Так, поїхали далі. Небезпечні місця та дати на березень двадцять п'ятого року. Увага! Березень цього року. Давайте небезпечні дати для нас. З десятого по п'ятнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять дев'яте. Зафіксуйте, будь ласка, в коментарях небезпечні місця для українців від обстрілів, від війни на березень місяць. Місця. Небезпечні місця. Верхні поверхи.
Це означає, що будуть лупити знову по жилим будинкам. Там, де утримують людей, або там, де їм роблять боляче. Знову ж таки, лікарні утримують людей. Господи, що це? Витрезвителі, що це з в'язниці? Там, де утримують людей, там, де роблять їм боляче, там, де є е, якась огорожа, якийсь паркан. Ні, ну це може бути і салон краси, там також роблять інколи боляче. Просто що паркану нема. Так, от такі у нас місця. І тут, до речі, ну, так от тьфу-тьфу, все по місцях. А далі питання, головні події березня для нас. Оце ще цікаво. Головні події березня для нас і з вами, для України. А, така важна їде персона, що треба зробити так, що треба прям, якщо в річці немає води, треба її набрати. Якщо занадто багато води, треба її осушити, щоб прям море вийшло з берегів. Отака важлива особа до нас їде. Після приїзду цієї особи буде перелом, буде удар, гучна, гучна катастрофа. Причому мені здається, що не для нас із вами, а це більш якісь політичні штуки. І що? Отак от, якщо брати березень, двома словами, для українців він буде який?
Він буде неопределенним, невирішальний. Напишіть слово правильно. Він буде такий, знаєте, шаг вперед, три шаги назад. Отакий він буде, не дивлячись на всі оті, що там море має розійтися, якась важна персона. Це просто про події, а про суть це так, нічого не змінює. Як стояли серед двох вогнів, так і поки що будемо стояти. Ну нічого. Головне, що вистоїмо. Дякую.